Салют! Приступаємо до другої частини різу на нашій машинці ножем зі сталі К сто десять. Той самий ніж, але ми його поміняли. Зробили спуски від обуха і зробили тонше зведення і інший кут заточування. На попередньому був близько двадцяти градусів кут, тут вісімнадцять-дев'ятнадцять, е, і зведення там було майже нуль вісім, тут воно приблизно нуль п'ятнадцять. Ну, якщо дивитись по ріжучій кромці, там зрозуміло, воно мінімально відрізняється. І погнали. Перший різ. п'ятдесят. Їдемо далі. Наступних п'ятдесят теж зробимо з зусиллям шість кілограмів. сімдесят п'ять перейшли на дев'ять кілограмів. Їдемо далі. Зробили паузу е- і прикрутили вагу, щоб вона зайвий раз не болталась там і не стукала. Була такою більш стабільною. Повертаємось до різів. сто п'ятдесят ми зробили, вага дев'ять кілограмів. Їдемо далі. Так, двісті і плюс. Так, додали тепер дванадцять кілограмів. двісті різів ми пройшли, йдемо далі. двісті п'ятдесят є. триста. чотириста п'ятдесят. п'ять сотень. Моя рука вже каже до побачення, а ніж, я думаю, що він ще в такому, в такому темпі. Ну, ще буде <laughs> різати точно. п'ятсот різів. Почали з шести, зробили п'ятдесят, до вісімдесяти п'яти дійшли, тоді накинули ще три, і це вже стало дев'ять. Дійшли потім до двохсот, це сто двадцять різів зробили при шість кілограм, при дев'ять кілограм, і при двохсот накинули ще три, і отримали дванадцять кілограм. І від двохсот різів вже от триста ми зробили з зусиллям дванадцять кілограм, і щоб щось помінялось, щоб він почав гірше різати, я не знаю. Напевно, треба <laughs> ще довго і довго сидіти. Тому ми зараз знімемо і подивимось, який у нас там стан з ножем. Так, от канат. Взагалі пошкоджень практично немає. Малесенький такий замин, але він ледь-ледь-ледь-ледь помітний. Я б навіть не сказав, що там щось серйозне. Пробуємо на папері. Ну, на папері вже замітно.
Ну, чути, чути, що рве. Взагалі, в ідеалі з ведешкою, щоб забрати весь оцей скотч і оцю всю фігню. Тому що от зараз я пару різів зробив, нічого не міняючи, і вже почало краще різати. Ні. Тут вже чути, що він вже прям сів так. Ну, скажімо так, в повсякденному житті таким ножем ще можна користуватись, тобто він не, е, не затупився в нуль, але ясно, що різати так, як новий, він же не буде. Ну, п'ятсот різів, йо-моє. Такого канатика. А от кінчик, до речі. Ним майже не працювалось, от як він ріже. Так, так і мав би весь ніж різати. Ну нема, не, не, не перевідблискує вона з інших боків. Так критично прям. От такий от результат. п'ятсот різів, лишилась робоча гострота. Ну, не знаю, як на мене, результат дуже навіть хороший. Якщо його так от на дереві пару разів провести, то всі продукти піддадуться з мінімальним зусиллям. К сто десять, шістдесят одиниць приблизно по Роквеллу, і зведення нуль два, і кут заточки вісімнадцять дев'ятнадцять, правильно? От, от такий от ножичок.